Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що заважає вирішити повністю всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям, закрити повністю всі кредити, борги віддати, от, щоб повернули б гроші. Та інші питання, чи є перешкоди на дорогах на гроші тих, хто дивиться відео, близьких людей. Да, тут дуже сильно стоїть порча така, тут на отворот, остуда, кладовицька магія на те, щоб до вас не надійшла поміч. Будь-яка, якщо це ви залежні від когось, щоб чоловік одвернутий був від вас, агресивний, або якщо це діти, наприклад, мають за вами пильнувати, допомагати фінансово, щоб вони одвернулися. Ну, це стосується всього. І люди, що це якісь замовники, клієнти, от якщо у вас є своя робота, власна справа, повністю закрито все. Це все я заперечу, убираю. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців, від духів роду. Допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. Знімається повністю кладовицька магія, негативні програми, вінець безшлюб'я знімаю. Тих, хто вінчали із мерцем, знімаю повністю весь негатив, розсорки убираю, отвороти, остуда знімається.
Буде так і так буде. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя без вашого дозволу. Все, що належить вам, належить тільки вам і нікому більше. Відкриваю дороги для людей, для клієнтів, для коханих людей. Більше ніщо не заважає. Відкрита дорога. На гроші дорога відкрита. Буде так і так буде. Прошу допомогу вищих сил. Перекриваю. Всі крадніки, стяги, мороки знімаю. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Розсікаю всі закальцовки, все, що по колу ходить, більше не ходить. Розсікаю весь негатив, убираю. От, тут показано, що так вам важко вигризати ці ваші гроші, що настільки важко, що настільки втрутились в долю, що по чуть-чуть вам вдавалось. Ну, має відкритися шлях. Ну, тут дуже сильна заздрість. Це все я заперечую. Ще заперечую, знімаю весь негатив, убираю. Зглази порчі убираю, знімаю. Розсорки знімаються. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю шлях. Великі потоки грошей йдуть до вас легкими шляхами, радісними дорогами. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. Дорога на гроші відкрита. Буде так і так буде. Дорога на гроші відкривається. Буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. І друге питання. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресивної поведінки сина? Чому син агресивно відноситься? Або байдуже агресивно змінилась поведінка? Яка істинна причина?
На розрив зроблено п'ятерка кубка сонце. Якась зроблена дія. Майстер вийшов, заплатили, потім ще раз повторили, щоб між вами дійсно була агресія, розсорка така серйозна, щоб вас покинув навіть так. От. Але все одно у вас із сином більше ви як все одно відновиться. От тут вже має припинитися дія негативного цього програми, щоб до вас був важкий шлях, отак зроблено. І ви все одно, ви друзі, у вас дружба. Заперечую весь негатив, убираю. Да, поставили так, щоб гроші не давав, не допомагав. Заперечую весь негатив, убираю. І не приїхав. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі порчі, прокляття. Порчі на алкоголізм знімаю. Розсорки тут. Отвороти знімаю з сина. Більше немає жодної причини для агресивної поведінки. Прикриваю, перекриваю. Більше не можу втруча... ніхто втручатись у відносини між вами та сином. Відновлюються відносини, спілкування. Нормальне, повага, з повагою. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги синові до матері. Більше ніщо не заважає поважати, піклуватися, спілкуватись, піклуватись. Відновлю відносини. Буде так і так буде. Знімаю повністю всю негативну магію із сина. Відсікаю ворога навіки.
Да буде все сказане, здійснено, так буде. <clears throat> Така сьогодні вийшла кава. Так, що має налагодитись відносини, дійсно, не просто так, ви правильно відчули. Щось з ним робили, навмисно майстер вийшов. Це на ресурси, щоб він спрямував от свою енергію в інше русло. Да, на, роз, на, роз, на розрив повністю, щоб не приїжджав, не спілкувався. Але він приїде, все одно у вас все буде добре. Дякую за увагу. На цьому все. На сьогодні хочу побажати, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувались. Буде так. І прошу вищі сили, допоможіть захистити усіх, хто дивиться відео, від агресії, від будь-якого негативного магічного впливу, щоб у вас був міцний захист. Буде так і так буде. Також хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на каналі, це теж працює. І хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, зробити каву, придбати каву і зробити донат для військових України, на дрони, на автівки, на все, що необхідно в Ютубі, в інтернеті, в Телеграмі. Шукайте, дуже багато зараз збирають для військових гроші. От хоча б гривня, це буде дуже велика поміч. Дякую ще раз за увагу. Будьте щасливі, здорові та багаті. І бажаю вам приємної кави. І до зустрічі!